Повстановлювали межі, рамки в голові. Заборони дратували власними думками. От туди йти не можна. Там свої, чужі. Десь є вихід. Візуально скрізь закриті брами. От туди йти не можна. Брами на замку. Ти ж не стукав у ті двері. І не намагався. Що ж тебе чекає далі? Досвід на кону. А ти просто не підходиш. І без бою здався. А ти просто не підходиш. Ну, або не йдеш. Злі пророки віщували не одне прокляття. Знов думками поринаєш в світ безмежних меж. З внутрішніх своїх кордонів запалив багаття. Той вогонь чомусь не гріє, тільки мерехтить. Із відкладених на завтра всі вчорашні справи. От туди іти не можна. Вічність сну як мить. А ти просто не підходиш. Впали переправи.